Виконуємо вправу 3 з розділу «Діємо» до теми 9 за підручником «Інформатика 6 клас» авторів Морзе Барна 2023 року випуску. Вам потрібно записати першу строфу вашого улюбленого вірша. Зрозуміло, для виконання даної вправи потрібно, щоб до вашого комп'ютера був підключений мікрофон. Якщо у вас ноутбук, то він, зрозуміло, є. Якщо стаціонарний комп'ютер, якщо у вас підключена веб-камера, то також мікрофон присутній. Отже, запустимо диктофон. У мене операційна система Windows 11. Windows 11 диктофон називається звукозаписувач. Якщо у вас Windows 10 операційна система, то буде називатися диктофон запис голоса. Також на літеру З. Відкриваємо. Для того, щоб розпочати запис, натискаємо на ось цю кнопку. Для того, щоб зупинити, також на цю кнопку. Вам потрібно записати перший рядок вашого улюбленого вірша, тобто записуйте свій. Реве та стогне Дніпр широкий. Зупинили. Бачимо, ось тут вже зберігається наш запис, автоматично він називається просто запис. Перевіримо, чи записало, натискаємо кнопку «Відтворити».
Реве та стогне Дніпр широкий.
Тепер за умовою вправи сказано, що потрібно зберегти з іменем вірш у папці «Звукозаписи». Клацнемо правою кнопкою миші по назві. Ось тут ми можемо перейменувати. Назвемо вірш. Натискаємо кнопку «Перейменувати». Ну і ще зберегти в папці «Звукозаписи», яка знаходиться в папці «Документи». Ось вона. І зверніть увагу, що він автоматично якраз в цій папці і зберігається. Можна і тут переконатися правою кнопкою, показати в папці. Бачите, відкрило папки звукозаписи. Отже, зберігає в потрібній для нас папці. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!